Це відео спеціально для тих, хто хоче купувати акції американських компаній прямо через криптобіржу. Nvidia, Apple, Tesla, S&P 500 – тепер усе це можна купити або торгувати через криптовалютну біржу. Без брокерів, без зайвих комісій, без пошуку десятків посередників. Просто за декілька кліків ми можемо купувати активи за USDT. Так само, як купуєте біткоін на споті чи торгуєте на ф'ючерсах. Тобто у нас буде дві можливості: або купувати як на споті, або торгувати як на ф'ючерсах. Звучить це все цікаво та незрозуміло, тож давайте я покажу, як це працює, і розберемось, у чому переваги, які є ризики і які можуть бути підводні камені. Щоб не затягувати відео, я поділю його на дві частини. Спочатку покажу, як саме купувати або торгувати акціями, а потім технічна частина, чому це взагалі стало можливим і які тут нюанси. Почнемо з основного: у вас має бути аккаунт на одній з найкращих бірж, яка є зараз на ринку, це Bybit. Якщо у вас ще немає аккаунту, то ви можете зараз його створити з максимальними бонусами із всіх можливих. Посилання для реєстрації я залишу в описі під цим відео. Далі в самому застосунку Bybit є окремий розділ xStocks. Його можна знайти в меню "Ринки". Далі натискаємо "Всі" і обираємо вкладку xStocks, щоб відсортувати зайві активи. Тут є токенізовані акції Tesla, Google, Apple та інші. Інтерфейс як на звичайній спотовій торгівлі. Обираємо акцію, наприклад, Apple, вводимо суму, для прикладу 50, натискаємо "Купити" і все. Тепер у нас на спотовому балансі з'явилася акція компанії прямо на гаманці біржі поряд з іншими криптовалютами. Ці токенізовані акції навіть можна вивести на іншу біржу або гаманець через мережу Solana. Логіка доволі проста: купили дешевше, продали дорожче. Акції часто зрозуміліші для аналізу, ніж криптовалюта. Наприклад, вийде якийсь потужний чіп від Nvidia, то акції зазвичай ростуть. Чи багато інших подібних перспективних фактів, що можуть вплинути на курс активу. Можете купувати частинами на падіннях та продавати на зростанні. Але я думаю, більшість цікавить не тільки заробіток на різниці на курсі, а й пасивний заробіток. Як більшість вже знає, що за володіння акціями платять дивіденди. То, на жаль, на криптобіржі поки немає класичних виплат, як у звичайних акцій, але є альтернатива – це стейкінг. Bybit поступово запускає стейкінг на американські акції. Наприклад, можна покласти токенізовані акції під 200% річних. І це в рази більше, ніж класичні дивіденди. Але, на жаль, така пропозиція є обмежена в часі та за кількістю місць. Тому я раджу час від часу заходити до розділу стейкінгу та моніторити цікаві пропозиції не тільки для акцій, а й для стейблкоїнів чи інших активів.
Фондовий ринок зазвичай на вихідних не працює, бо трейдери відпочивають і ринки також. Тому на вихідних графіки на акціях практично не рухаються, якщо це спот. А от якщо мова про контракти на золото, індекси чи акції, то торгівля взагалі буде закрита до відкриття ринку. Якщо мова пішла про контракти, розповім про розділ TradFi. Тобто на біржі Bybit можна не лише купувати акції на споті, а й додали торгівлю контрактами на фондові активи через окрему платформу TradFi. Це окремий аккаунт для торгівлі глобальними активами за USDT. Щоб розпочати торгувати, заходимо до розділу TradFi в застосунку, але перед цим у вас повинна бути пройдена верифікація особистості другого рівня. Тобто заходите в налаштування, обираєте розділ верифікації та додаєте виписку з банку чи рахунок за комуналку. Далі відкриваємо аккаунт TradFi і переводимо туди USDT. Тепер у нас є доступ до більш ніж 100 контрактів: Tesla, NASDAQ, золото, нафта тощо. Можна виставляти ордери як за лотом, так і за USDT. Кожна позиція ведеться окремо, є стопи, тейк-профіти, усе як на ф'ючерсах. У більшості виникає логічне питання, чи законно це все, адже немає ні брокера, ні договорів, просто купуєте за два кліки акції. Давайте розбирати, що це взагалі за токени. Це токенізовані акції, які випускає компанія Baked Assets Limited, що зареєстрована в Швейцарії. Вони створили xStocks, токени якого існують в мережі Solana. Це реальні активи, які можна купити, продати чи передати. І кожен токен має під собою забезпечення реальною акцією. Тобто вони купують реальні акції та випускають паралельно токенізований актив, що вже й торгується на біржах. Логіка така ж, як і у стейблкоїнів. Наприклад, USDT має забезпечення у доларах та в золоті, тому тримається стабільно. Тут те саме, тільки замість долара забезпеченням є акція. Такі токени вже колись запускались на Binance і FTX, але тоді регулятори попросили закрити їх. Тепер правила стали трохи м'якшими, але все одно є ризик, що це знову можуть обмежити. Тому нас може очікувати декілька сценаріїв. Перший – це найкращий. Регулятори офіційно визнають токени і дозволять роботу в більшості країнах. Середній сценарій буде обмежений доступ лише в окремих юрисдикціях. Та найгірший сценарій – торгівлю можуть прикрити, щоб уникнути проблем. Можна зробити висновок, що токенізовані акції – це класний, сучасний і доступний спосіб вийти на фондовий ринок. Але варто не забувати, що є ризики, як і у будь-якому криптоактиві. Тож поки торгівля подібними активами не стала яснішою, то варто завжди пам'ятати про риск-менеджмент. Але якщо хочете протестувати нові інструменти і інвестувати в щось зрозуміле, то xStocks може бути хорошим варіантом. Якщо відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал. А також не забувайте заходити до нашого телеграм-каналу, де ми публікуємо безліч способів заробітку в криптовалюті. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.